Частина друга. Де енергію шукати? Ну, насправді, ем, де завгодно. Е, енергія – це така штука, це як поняття щастя для кожного індивідуальне. У кожного своє якесь розуміння того, що таке бути щасливим, або де черпати енергію. Як це зрозуміти, що щось вам енергію дає? Наприклад, не знаю, ви пішли десь, посиділи з подружками, поспілкувалися декілька годин. Угу. З'явилось бажання е, щось спробувати нове. З'явилось бажання організувати якусь подорож на вихідні. Е, з'явилось бажання е, з чимось е, новим познайомитись, щось нове вивчити. Це воно. Е, е, якщо е, якби, таке бажання у вас з'являється, це треба обов'язково знаходити для цього час та місце, для того, щоб це реалізувати. А ще один варіант – це усамітненість. Для таких людей, таких, наприклад, як я, це один з варіантів відновитися, да, і енергію отримати. Тобто, зрозуміло, що для мене така недосяжна мрія – це день, і іноді там, наприклад, за скільки в мене два і три роки декрету я могла, змогла, напевно, два дні. Да, два дні бути відсутньою. Цілий день прямо без дитини. Це дуже, дуже-дуже надихає. Але я розумію, що навіть два дні за два з половиною приблизно роки це навіть для деяких дуже багато. Тому, якщо у вас є можливість усамітнитись хоча б на годину-дві, зробіть це. Це допомагає відновитись сто відсотків. Розібратися собі, проаналізувати щось, порефлексувати. Це завжди дуже класно. А що ще може бути? Читання книг, для всіх це різні жанри, фільми, спілкування з друзями, прогулянка. Це дуже недооцінена така штука. Є дослідження, що спостерігання і за зеленим, ну, зеленим кольором, коли навколо вас багато зеленого кольору, то це заспокоює вашу нервову систему. А, тому, якщо є десь парк, да, або хоча сквер, підіть, пройдіться, це завжди допомагає заспокоїтися, відновитися а, і поповнити ваші запаси енергії. А, якщо не можете прям нічого знайти, нічого вам не приходить, на, не спадає на думку, а, і ви якби, да, в такому становищі, то, ну, нічого мені не може, в такому стані нічого мені не допомагає, нічого не дає енергію. <clears throat> Згадайте, що вам подобалось в дитинстві.
Ви любили малювати, наприклад, з татом на підлозі, або любили співати, або любили, не знаю, складати, розкладати речі, що завгодно. Тобто це всі варіанти, напевно, арт-терапії, тобто всі варіанти творчості, ліпка, розмальовування, декупаж, може вишивання, шиття, в'язання, все що завгодно. Це такий спосіб медитації, насправді, коли ви зосереджуєтесь на чомусь одному і присвячуєте себе всю цій справі на якийсь час. Це якби дуже допомагає. Звісно, в різні періоди життя у вас різні якісь потреби, різні речі дають вам наповненість, енергію. Як, наприклад, ситуація з дітьми, іноді моя донька мене дуже надихає, спілкування з нею дуже надихає, і я сповнена енергія. Іноді, коли у неї поганий настрій, наприклад, то вона з мене всю душу висасує, потім я вже ні на що не здатна, окрім просто скроління ленти в інстаграмі або чогось такого не, не дуже інтелектуального. Ось. Тому, до речі, про телефон. Телефон – це теж така штука. Зараз, да, у нас у всіх телефони – це продовження руки, умовно кажучи, і <clears throat> дійсно зараз такий час, коли дуже важливо залишатись на зв'язку. Да? Дуже важливо бути в інформаційній повістці. Це питання не просто а, якби обізнаності, це питання іноді життя. А, але це треба дуже контролювати. По-перше, обирати джерела інформації дуже прискіпливо. Це повинні бути тільки перевірені джерела. А, є білий список джерел інформації українських, як то, наприклад, канали «Громадське», Суспільне. Я, наприклад, користуюся телебаченням Торонто. <clears throat> Мені дуже подобається, тобто вони не дають емоційного забарвлення новинам, да, немає там якихось там смайликів або якихось емоджі, да, там, з якимось там, що все блимає, переливається і дуже сильно привертає увагу, дуже сильно заставляє вас нервувати або відгукуватись емоційно. Тобто суху інформацію, подача дуже важлива. Тому що зараз дуже багато ІПСО, дуже багато неперевірених джерел, багато хто маніпулює, дезінформує, тому дуже важливо себе берегти і берегти таку свою інформаційну гігієну. Але Все одно рекомендую відключатись хоча б на дві-три години. Звісно, це не під час тривоги, коли вам дуже важливо розуміти, що куди летить, звідки прилетить і так далі. Але якщо це, умовно кажучи, якийсь плюс-мінус спокійний день, відносно, звісно, в залежності від того, де ви знаходитесь, спробуйте відкласти телефон, поставте собі таймер, там, не знаю, наприклад, на дві години, і ви не заглядаєте в телефон. Займайтеся своїми справами і себе присвячуєте суто якійсь реальній справі, а не цьому якомусь віртуальному світу. Тому що це особливо ввечері дуже погано, коли ви перед тим, як засинати, починаєте дивитися новини в тому чи іншому, не знаю, платформі, на тій чи іншій платформі, і починаючи вечірній накрут, ви себе, наш улюблений, ви себе накручуєте, потім не можете заснути. Через все це те ж саме зранку, да, багато хто грішить тим, що ти типу просинаєшся і все, ти одразу типу дивишся в телефон, а що там за всю ніч відбулося. Це, ну, це насправді дуже а, теж виснажує і задає іноді поганий тон всьому дню. Тому, принаймні, не знаю, сходіть в ванну, випийте водички, не знаю, умитися, там якось прийдіть до себе, можливо, потім можна за кавою щось і почитати, звісно, якщо у вас немає дітей, які вам не дадуть це зробити. А, а ще я хотіла би звернути увагу, що е, взагалі телефон, він таки дає оце постійне перебування в інформаційній повістці, це таки, така ілюзія контролю. Звісно, хочеться якомога більше речей контролювати, особливо в умовах війни, коли контролювати можна прям пару речей, але це така ілюзія насправді контролю, і це просто ілюзорне відчуття. Тобто насправді ви нічого не контролюєте, а просто в цьому варитесь, і е, ну, це ніяк насправді не допомагає. Закінчили з телефоном. Е, важливо дуже сон. Дуже важливо. Дуже важливо ці сім-вісім годин. Я розумію, що якщо тривоги, якісь вибухи, вибухи, це дуже важко це витримати, але намагайтесь виспатись, намагайтесь використовувати будь-яку можливість для того, щоб поспати, для того, щоб сумарно у вас було сім-вісім годин сну. Це дуже важливо. Піклування про тіло. Що мається на увазі? Кожен це знову-таки розуміє по-своєму. Іноді це просто та сама пресловута масочка на обличчя, да? Маска для волосся, не знаю, якісь патчі під очі, смачний якийсь гель для душу з приємним запахом, приємний запах крема для тіла, Просто полежати в ванні з якоюсь сіллю, свічки запалити, аромасвічки, які мають приємний запах. Ну, будь-яка б'юті-процедура насправді зараз має такий дуже терапевтичний ефект. Якщо ви там йдете до косметолога, парикмахера, до, на манікюр або на педикюр, це теж, повірте, вас дуже відновлює, не відновлює, не треба цим нехтувати. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ось ви зробили манікюр і ви так, ну, задоволені, не нехтуйте це і не, скажімо так, не кажіть собі, ой, ну це ж не першочергове, ні, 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 не буду на це витрачати гроші, витрачайте, це дійсно важливо. А що ще, звісно, це спорт. А, знову ж таки, зі спортом треба бути обережним, тобто не зганятись в плані а, там, ідеальної якоїсь фігури або ідеальної ваги. Робіть те, що вам подобається. Вам подобається гуляти, окей, вам подобається танцювати, як в моєму випадку, окей, ставте собі якусь музику, танцюйте, танцюйте, поки вас, наприклад, ніхто не бачить. Вам подобається йога, чудово, йога, якби це такий ідеальний варіант і для ментального, і для фізичного здоров'я. Харчування. Харчування – це, напевно, такий зараз теж під час війни доволі важкий момент, але це в тому випадку, коли ви це робите якось неправильно. Зараз, якби, да, початок осені, літо, багато фруктів, овочів, не нехтуйте цим. Фрукти, овочі, багато білку, багато води, це завжди працює. Навіть якщо ви е, чимось щось з'їли, щось випили, того, що ви не повинні були за вашу систему харчування або за вашу дієту, нічого страшного. Не треба потім здівати, е, зриватися і казати собі, все, горіла хата, гори сарай, все, я тепер типу, злізаю з дієти і буду там е, придаватись е, <laughs> харчовій анархії. Якби нічого страшного, те, що ви щось зробите раз на тиждень, ви не потовстішаєте, нічого не зміниться, тобто дозволяйте ці, собі ці маленькі радощі. Е, дихати. Дихати завжди актуально, глибоко, спокійно, тому що зазвичай в ситуації стресу ми дихаємо поверхнево, наше тіло не насичується киснем. Це можна робити і під час медитації, просто зупинятися, якби дихати, просто навіть три-чотири вдихи спокійних, да? Спокійний вдих, довший видих, це вже, вже вам допоможе якби врівноважитись і себе насичити киснем, насичити енергію. І, напевно, Таке, можливо, неочевидне, це доторки, що може, да, вам принести енергію. Що мається на увазі? Та? Це взаємодія зі шкірою. Шкіра – це наш найбільший орган в організмі, і е, стимуляція всіх цих точок енергетичних і нервових дуже важлива. Тому, наприклад, якщо у вас є вибір посидіти по різні кінці дивану і повтичити в телефон, <laughs> або посидіти разом, сидіти разом. Якщо у вас є вибір полежати окремо, наприклад, і подивитися серіал, або полежати вдвох, лежіть вдвох. Це масаж, самомасаж, все що завгодно, тобто будь-яка взаємодія з тілом дуже корисна, це дуже розслабляє і дуже наповнює. Взагалі, я думаю, що ви всі чули про вісім обіймів, обіймів на день. Да, це такий е, мінімум прожитковий, тобто обіймайте близьких, обіймайте батьків, обіймайте е, дітей, це добре не тільки для вас, а і для тих, кого ви обіймаєте. Е, і, напевно, останнє – це знайти справу зі змістом. Зараз для мене це е, якби така теж важлива річ. Е, тобто все, що було наповнено змістом. Я, наприклад, дуже подобається мені така штука, як толоки. Хотілося б прийняти участь, да, це зараз влаштовують на регіонах, які були деокуповані, там, де є розбомблені, зруйновані будинки, тобто ви допомагаєте прибирати та відновлювати будинки або їх консервувати, а там, скажімо так, за це організовується якась культурна програма. Стендап-коміки приїжджають, якийсь рейв влаштовують, все це під музику, дуже весело. Ви корисні, ви приносите якусь допомогу. Це дуже надихає і дуже та, також дає енергію. Напевно, це. І третя частина буде пару вправ.